Тарас невчасно повернувся з відрядження. Та коли колега натякнула, він подумав, невже їй все відомо. У п'ятницю ввечері Тарас раніше повернувся з відрядження. Невже його ніхто не чекав, принаймні так, як йому хотілося б, з усмішкою, вечерею на столі і добрим настроєм. Ключ повернувся у замку важко. Вітальня була темною, телевізор вимкнутий, і музики не чутно, як завжди, незвично тихо. Навіть Маруська, їхня кішка, не вибігла зустрічати. Тарас поставив сумку і пройшов на кухню. Там стояла наполовину випита пляшка вина і два келихи. Коли він почув звук, не гучний, але ритмічний, з боку спальні, у нього всередині щось обірвалося. Ноги не слухались, а серце заколотало, мов барабан. «Наталю?» – покликав він тихо. Тарас відчинив двері до спальні. Повітря в кімнаті було насичене смородом чужого парфуму та поту. Все тривало секунди. Очі Наталки круглі, налякані. Її рука ще штовхає чоловіка з постелі. Той незнайомий лізе під ковдру, а потім під ліжко, мов персонаж дешевої комедії. Але смішно чомусь не було. Тарас не крикнув, лише стояв, схрестивши руки, дивився, як Наталка натягує халат і щось бурмоче, що саме не чув, в вухах дзвеніло. Це не те, що ти думаєш. Це завжди так починається, правда? Він не влаштовував скандал, просто пішов, повільно, спокійно, навіть дверима не грюкнув. За два квартали зупинився, витяг цигарку. Він кинув курити ще торік, але саме зараз було байдуже. Ти якийсь не такий, зауважила Ірина, колега з відділу кадрів. Знову проєкт закинули. Чи просто дружина не подає каву в ліжко? Тарас натягнуто усміхнувся. Ірина завжди була прямолінійна, може, навіть надто. Вона давно знала, що в нього з Наталкою непросто, хоча й не питала напряму. Можна я тебе дещо запитаю, як друга? Нахилилася вона ближче. Питай, а що ти зробиш, якщо дізнаєшся, що тебе зрадили? Тарас завмер. Не зреагував відразу. Потім у нього склалося відчуття, що Ірина знає більше, ніж говорить. А може, це просто інтуїція? А що б ти зробила? Мабуть, зламала б щось, а тоді пішла. Якщо вже раз збрехав, то доброго нічого не жди. Вона не казала йому, що давно спостерігала за не зовсім пристойною поведінкою його дружини. Та напряму говорити не стала, адже це не її справа. Тарас тимчасово перебрався до свого товариша Олеся. Спокійного, з тією самою усмішкою, що й десять років тому, коли вони пили пиво у гуртожитку і мріяли про власне житло.
Ти впевнений, що це не одноразова дурість? Запитав Олесь, коли Тарас йому все виклав. Навіть якщо й так, у нас був важкий рік. Я на роботі пропадав, вона сама, але це нічого не змінює. Тарас замовк. Він не був ідеальним чоловіком, але ж вірним був і сподівався, що це взаємно. Наталка сама написала через тиждень. Просила зустрітись, він погодився. Чому? Тарас кинув на неї недовірливий погляд. Ти зник, ти жив у роботі. Він нічого не відповів. Бо це було правдою, але зрада не вихід. Я не знаю, що робити далі, зізнався чоловік. Він піднявся із-за столика і попрямував до виходу. Йому треба було подумати. Наталка писала, дзвонила, Ірина підвозила до метро і лишала на сидінні гарячий чай. І от якось у п'ятницю Ірина кинула: «А ти все ще її любиш?» Тарас довго мовчав. Можливо. Але зараз я про це волію не думати. Мені здається, ти більше боїшся втратити не її, а спільну історію. Комфорт, звички, але не її. Це різануло, бо було так влучно, нахлинули спогади. Хотілося повернутися до квартири, де провів останні роки, і колись здавалося, коханою дружиною. Він вийшов із офісу, відкрив важкі вхідні двері і попрямував доріжкою в осінь. Листя кружляло в сумному танку, моросив ледь помітний дощик, а він не знав, що чекає на нього далі там за рогом, в його зараз такому нестабільному, невизначеному житті. Осінній дощ не стихав. Каплі, немов дрібні молоточки, вистукували ритм на каптурі його куртки. Київ повільно занурювався в напівтемряву. Жовте світло ліхтарів розмазувалося у вікнах машин, а мокре листя налипало на бруківку, мов спогади, на його понівечену, зраджену душу. Тарас йшов без чіткого маршруту, просто дозволяв ногам нести його містом, у якому колись було так багато ми. Зупинився біля скверу. Давно тут не був. Лавки блищали від вологи, а каштани скинули майже все листя. І лише одна пара, жінка в капелюсі та хлопчик років семи, проходили повз, тримаючись за руки.
Тарасе! Голос знайомий, але приглушений дощем, висмикнув його з думок. Він розвернувся. Жінка в сірому пальті з капелюхом у руках стояла просто перед ним. Велика сумка через плече, обличчя змучене дорогою чи життям, але очі ті самі, зеленуваті, усміхнені, з ямкою біля лівої брови. «Христя?» – мовив він тихо, мов боявся, що привид розтане. Вона кивнула. Я спочатку подумала, що помилилась, але ти майже не змінився. А ти змінилась, але в добрий бік. Він невпевнено усміхнувся. Вони стояли під каштаном, ніби знову були тими студентами, які вночі крадькома ходили на дах гуртожитку, аби подивитися на зорі і говорити про книжки та плани на майбутнє. «Що ти тут робиш?» – запитав Тарас, коли трохи отямився. Буквально годину тому повернулася з Чернівців. Переїхала назад у Київ. Мама померла, залишила квартиру. Тепер намагаюся повернутися у життя, яке колись втратила. Тарас кивнув. Він добре пам'ятав, як усе між ними обірвалося. Несподівано через переїзд, її батьківський тиск і його тодішню амбітну зацикленість на кар'єрі. А ти? Христя нахилила голову. Повернулася з відрядження, а ще із власного життя. Вона вдивлялася в нього, мов шукала відповідь між рядками його мовчання, і, здається, знаходила. Ходімо звідси, мокнемо, як два нещасних герої ліричного роману, усміхнулася вона. У мене є знайоме місце, там смачно, тихо. Вони рушили поруч. По дорозі Тарас розповів коротко, без подробиць, але щиро. Христя слухала, не перебиваючи. Тільки подекуди ледь помітно здригалась, ніби деякі слова потрапляли у власну рану. У кафе було затишно. На стінах світлини старого Києва, дерев'яні полиці з книжками, на вікнах вітражі з ледь затертим візерунком. Їх посадили в кутку, де не було нікого, крім кота, що загорнувся клубком у кошику. Я думала, ти вже давно щасливий, що одружений, троє дітей і дача в Боярці, пожартувала Христя. Був, майже, але от сижу тут, і з тобою легше, ніж було з кимсь за останні роки. Христя не відповіла, але в її очах з'явилось те саме світло, яке колись запалило його.
Потім був ще чай, довга розмова, сміх і багато пауз у поглядах, за якими ховалася ніжність, ще не висловлена словами. А твій син, почав Тарас обережно. Племінник. Я його тимчасово доглядаю, сестра за кордоном, але я завжди хотіла дітей. Просто, видно, треба було дорости до цього бажання. Вони почали бачитися частіше. Спершу випадково, потім так уже склалось, а далі зовсім навмисно. Осінь тихо змінювала барви, дерева оголювались, місто готувалося до зими, а у Тараса всередині щось обережно розцвітало. Ірина одного ранку, підвозячи його, кинула жартома. У тебе знову з'явився той вираз обличчя, як у дурника від щастя. Відпустка допомогла. Можна й так сказати, відповів Тарас, але сам думав про Христю. Одного вечора вони з Христею гуляли вечірнім Києвом. Світло ліхтарів малювало їх профіль на бруківці, а її рука була затишно вкладена в його долоню. «А ти вже не боїшся, що буде далі?» – запитала вона. «Мабуть, ні. Тепер я не сам і не згадую минулого». Він зупинився, глянув їй в очі. «Знаєш, я тоді в університеті думав, що все встигну, а потім було запізно. Але, може, ми просто дозріли». Вона усміхнулася, її долоня злегка затремтіла в його руці. «Я не знаю, що буде далі», – відповіла Христя. «Але цього разу я нікуди не тікаю». І Тарас повірив. Бо вперше за довгий час хотілося не забути, а запам'ятати. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.